Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці ми ще більше дізнаємося про життя рослин. Тому до уроку приготуйтесь, на роботу налаштуйтесь, слухайте, читайте і на уроці не дрімайте. Будемо рослини ми вивчати й нові знання здобувати. А зараз розпочну урок із спостереження синоптика. На дворі зима. Позначка термометра опустилася нижче нуля. Мороз. Відчувається вітер. Опадів немає. Ожеледиця, тому будьте обережними. Пригадайте, діти, а чому рослини належать до живої природи? Поміркуйте. Так, діти, рослини живуть, харчуються, розмножуються, дихають, відмирають, тому належать до живої природи. А чим культурні рослини відрізняються від дикорослих? За культурними рослинами доглядають люди, і саме так виглядають рослинки на клумбах, рослинки у полях, рослинки на городі та рослинки, діти, у теплицях. А зараз, діти, пропоную вам поміркувати, що ж відбудеться з паростком, коли ми позбавимо води, тепла, світла, ґрунту та повітря. Поміркуйте. А ось і результати маленьких досліджень. Так виглядає цибулька, якій достатньо води, сонця та тепла. Так виглядає цибулька без вологи. А так вона виглядає без світла та тепла. Отож, для життя рослин потрібно світло, тепло, вода, ґрунт, поживні речовини. Насправді, світ рослин дуже цікавий, і кожна рослина любить своє середовище. Запам'ятай, усе, що оточує рослину і впливає на неї, є середовищем її існування. Отже, рослини пристосовуються до вологи, до освітлення та до температури.
Рослини, які пристосовуються до вологи, їх називають водними, вологолюбними або, навпаки, посухостійкими. Давайте познайомимося з ними. Зверніть увагу, латаття росте у воді. Ряска також, діти, любить воду. Водяний горіх так виглядає, який також любить воду, та жовті глечики. Вологолюбні ростуть у болотах, у вологих ґрунтах. Осока. Мохи, діти. Посухостійкі рослини ростуть у степах та пустелях. Ковила. Кактуси. Рослини, які пристосовуються до освітлення, їх називають світлолюбивими, тіньовитривалими та тіньолюбними. Давайте із ними познайомимося. Світлолюбні рослини ростуть у степах, полях, на луках. Це такі, як тополя, розкішна верба, поля злакових, пшениця, жито, овес. Тіньовитривалі рослини ростуть і на сонці, і у затінку. Хости, до прикладу. Тіньолюбиві рослини ростуть у затінку. Ви бачите, що це конвалія, барвінок, який росте у лісах. Рослини, які пристосувались до температури, теплолюбні та холодолюбні. Рослини, які люблять тепло, це кавуни, дині та, звичайно, діти, персики. Рослинки, які дуже комфортно себе почувають у холоді, це лишайники та різноманітні чагарники. А для чого нам потрібно все це знати? Тому що кожен господар з господинею насаджують вдома квіти, городину, сади і очікують, діти, гарний урожай. Потрібно знати, у якому середовищі саджати ту чи іншу рослинку. Я впевнена, що ви будете гарними господарями і будете вміло підбирати рослинкам хороше місце.
Ну, а зараз надходить наш урок до кінця, тому давайте ще раз пригадаємо рослин, які люблять вологу. Так, діти, це латаття, ряска, водяний горіх, очерет, осока. Ті, які можуть існувати без води. Ми їх називаємо посухостійкі: ковила, кактуси. Світолюбні – тополя, верба, пшениця, жито, овес. Тінолюбні – конвалія, барвінок. І нарешті, діти, теплолюбні – кавун, персик, диня, баклажан та холодолюбні – лишайники та чарники. А на сьогодні це все. Дякую за увагу!